Що турбує івано-франківську молодь та чому більшість планує виїжджати за межі своєї країни? Цієї неділі в Україні відзначатимуть День молоді. Традиційно це свято припадає на останню неділю першого літнього місяця. У Франківську заплановано чимало різноманітних заходів. Містяни зізнаються, важко реалізовувати свої сили в Україні, тому доводиться шукати кращого життя за кордоном.
Безробіття, нерозуміння сторони, сторони влади, сторони держави, сторони навіть батьків. Батьки не завжди підтримують, не завжди хочуть побачити якісь перспективи, і батьки не завжди дають своїм дітям зробити помилку. А це така штука, яка мусить бути в кожного в житті, і, і вся молодь, напевно, що хоче обов'язково робити свої, свої кроки в житті, чи правильні, чи неправильні, але це їхні власні кроки. І тільки таку самостійність вони відчувають за кордоном, де вони зроблять одну помилку, наступну, але наступний крок якийсь буде правильний.
Особисто мене нічого не турбує, мене все влаштовує, але я думаю, що більшість молоді турбує це нереалізація себе. Тобто немає, з однієї сторони, ніби здається, що немає запитів зі сторони молоді до того, щоб їх, їх реалізовували, тобто це проведення їх дозвілля, проведення часу їхнього. Тобто от так от. Тому і так само безробіття в місті, тому от вони, напевно, скоріше за все, що це є основною з причин, те, що вони, ну, покидають чомусь, чомусь це місто.
Місце роботи насамперед, мені здається. Дуже важко після інституту знайти місце роботи. Якщо це вісімнадцять років, то, можливо, місце якогось культурного відпочинку. А якщо це молодь, яка закінчила навчальний заклад, то це насамперед місце роботи.
Перша проблема студентства – це гроші. Студент завжди бідний. Ну і, напевно, проблема працевлаштування також всіх хвилює, тому що провчився чотири чи п'ять років і ти не знаєш, що далі тобі робити. Ну, напевно, більшість молоді нашої їде за кордон, і це теж велика проблема молоді, що вона тут не залишається і Україна не має куди далі розвиватися.